Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ПОКЛИКАННЯ ДО ВОЛОНТЕРСТВА. Олександр Коропець, пастор. Я пастор церкви адвентистів сьомого дня. Також я лідер молоді на заході України, організатор молодіжних таборів, співорганізатор і співзасновник спортивних клубів. У воєнний час я продовжую свою основну діяльність і займаюся волонтерством. Звичайно, зараз я віддаю перевагу волонтерству, а основну роботу розділяю з моїми колегами і партнерами. Ми визначилися з основними волонтерськими напрямками нашої команди. Харчові продукти, які з львівського хабу потрапляють до інших областей України. Ми змінили підхід до роботи наших спортивних клубів, і тепер вони доступні для всіх людей, особливо для дітей, і неважливо, який у сім'ї достаток. Ми переобладнали наші приміщення для занять спортом під бомбосховища. Клуби стали центрами гуманітарної допомоги і місцями, де діти можуть більше дізнатися про Бога. Ще одним видом нашої діяльності є медичне волонтерство для тимчасово переміщених осіб, дітей і військовослужбовців. Здебільшого це стоматологічна допомога, допомога для інсулінозалежних людей, де ми навчаємо людей користуватися глюкометрами. Допомагаємо також людям з вадами зору. Наша команда тісно співпрацює із цивільними і військовими лікарнями. З військовими, звісно, важче, але ми намагаємося робити все від нас залежне. Наприклад, наскільки це можливо, телефонуємо до лікарень і запитуємо, де чого не вистачає, щоб ми могли в разі потреби закупити чи знайти ліки. Нині працюємо в 7 областях України, але наші хаби є лише в 4 із них – Закарпатській, Волинській, Львівській і Рівненській. Також ми об'їхали майже всі прифронтові райони та зробили це не лише для того, щоб поставити собі галочку. Річ у тому, що ми отримували запити від військових і намагалися адекватно на них реагувати. Зазвичай інформація надходить через родичів наших 10 військових, і вони можуть зробити замовлення, не викриваючи своїх позицій. А ми можемо поїхати і зустрітися з ними. Зауважу, що їхати на передову не можна, оскільки це небезпечно. Тому ми зустрічаємося з ними в прифронтових зонах, де й передаємо допомогу. Звісно, якщо є контакт з кимось із військових, то ми можемо одразу допомагати цілій групі від 20 до 50 військовослужбовців.
Сайту в нас немає, адже, на мою думку, ми працюємо не в таких масштабах, щоб він нам був потрібен. За наявності сайту ми могли б звалити на себе непідйомну ношу і не впоратися зі всією кількістю замовлень. Якщо можливості зростуть, то ми замислимося про реалізацію цієї ідеї. Проте я сподіваюся на швидке завершення війни, а тоді ми візьмемося за відбудову країни. Хотілося б згадати про так зване істеричне волонтерство. Саме із цього ми починали на початку бойових дій в Україні. Це коли ти хочеш дуже багато всього зробити. У тебе занадто багато адреналіну, ти кидаєшся в різні сфери волонтерства, від перевезення людей до допомоги військовим. Проте потрібно розуміти, що такий темп у прийнятті рішень може недобре пожартувати. Тому слід намагатися приймати рішення розважливо. У цілому істеричне волонтерство може бути з обох сторін, як з боку того, хто просить про допомогу, так і з боку тих, хто цю допомогу надає. Згодом ми зрозуміли, що подібний темп волонтерства небезпечний, бо якщо не зважувати кожне рішення і не перевіряти інформацію, то незабаром виявиться, що допомога, про яку просили, зовсім не потрібна. Наприклад, телефонують знайомі і кажуть, що людям треба продукти. Та коли ти зв'язуєшся з ними, то виявляється, що потрібні протизастудні ліки й одяг. У нашої команди завжди виникають якісь потреби. Ми працюємо за рахунок дотацій від спонсорів і благодійників. Наприклад, нашими партнерами є Адра Україна, Адра Польща, Protection Civil France. Церква адвентистів сьомого дня допомагає нам з автомобільною технікою, продуктами і транспортуванням внутрішньо переміщених осіб. Потреби команди природні для цього часу: ремонт автомобілів, закупівля палива, продуктів, хірургічних матеріалів тощо. Якщо запитати, що конкретно нам потрібно, то я відповім: нам все потрібно, усе комусь потрібно, а ми роздамо. У нашому волонтерстві ми покладаємося на Бога. Дивлячись на руйнування, яких зазнала наша країна від танків, артилерії, бомб, мін та інших засобів знищення людства, ми однозначно покладаємося й довіряємо Богові. На початку ми завзято піклувалися про матеріальні потреби людей, але згодом помітили, що іноді випускаємо з уваги турботу про головне – душу людини, її психологічні потреби.
А Бог покликав нас допомогти врятувати не лише від злих земних сил, а й духовних. Тому зараз ми намагаємося з кожною допомогою у кожний спальний мішок і контейнер з їжею класти ще й брошуру з інформацією про те, як Бог розглядає те чи інше питання. У літературі скрізь є біблійні тексти і посилання на YouTube-канал телеканалу «Надія», який під час війни здійснює важливу роботу для людей. Я думаю, що психологічна допомога навіть важливіша, ніж матеріальна, адже матеріальна допомога не здатна принести людині мир і спокій. Проте одне без іншого не може існувати. Тому зараз ми працюємо над обома пунктами, адже тільки підтримка від Господа може дати нам спокій, де б ми не перебували. З початком війни я перекваліфікувався на волонтера, зібрав команду сміливих людей, які готові задовольняти потреби людей. У цій команді є пастори церкви, які готові ризикувати своїм життям, не спати, не їсти, а повністю віддавати себе служінню людям. Наша команда вирішила покращити життя біженців, полегшити їхні страждання. Спочатку допомагали з центром обігріву, працювали на Львівському залізничному вокзалі. Зустрічаючи військових, розуміючи, що вони мають великі потреби, надавали їм допомогу всім, чим могли. До нас зверталися наші партнери, друзі, друзі друзів, незнайомі люди, які пропонували свою допомогу. Усі хотіли підтримати церкву, яка задовольняє потреби людей. Телефонували з різних країн, зі Сполучених Штатів, Італії, Іспанії, а Польща зробила просто неочікувано багато. Здається, усі поляки об'єдналися для допомоги Україні. Потім ми перенесли роботу в продовольчий склад, який Адвентистська церква Західного регіону взяла в оренду. Не можу достеменно сказати, звідки на складі з'являлися продукти. Телефонували з Іспанії і повідомляли, що їде вантаж. Я не знаю цих людей і хто через десяті руки дав їм мій номер телефону, але це не головне. Ми приймали цей вантаж, розподіляли за призначенням. Через деякий час склад порожнів, а служителі Адвентистської церкви привозили біженців для подальшого транспортування, і їм треба було надати першу допомогу. У дивовижний спосіб цей склад знову наповнювався. Це давало змогу забезпечити новоприбулих людей продуктами. Продукти закінчувалися, ми далі молилися Богові, щоб склад знову наповнився, і пастори могли доставити необхідне людям в райони обстрілів і повернутися до своїх громад.
Допомога приходила з несподіваних напрямків, від зовсім незнайомих людей. Почали допомагати польська церква та благодійна організація «Адра». Нам подарували 2 мікроавтобуси, щоб ми могли перевезти більше продуктів. Їздили в ті місця, куди можна було тоді доїхати – у Чернігів, Бучу, Харків та інші міста. Вантажі були різні – тактична медицина для військових, хірургічне приладдя, різні ліки. З допомогою адвентистських лікарів ми зв'язувалися із закладами, яким ця допомога була необхідна. Найбільш корисна – адресна допомога, тому ми вирішили самі перевозити вантаж. Завжди молилися, щоб Господь показав нам, куди вести допомогу, кому вона найбільш потрібна цієї миті. І я бачив Божу руку, яка керувала й благословляла, і Господні чудеса. Господні чудеса незмінно супроводжували нас у волонтерській роботі. Боже чудо – це коли склад ставав порожнім, а через день-два знову щедро наповнювався. Це коли ми поверталися додому і виявляли такі поломки автомобілів, що дивувалися, як взагалі доїхали. Нам постійно потрібні кошти на ремонт автомобілів, пальне, але чудом усе знаходимо, щоб поїхати і доставити людям необхідне. Божі чудеса довготривалі, справжні, вони ведуть людей до спасіння. Доки на це Божа воля, будуть ресурси й можливості. Завжди нагадую собі і команді, нагодувати людину і захистити її від куль – це ще не все. Якщо людина не пізнає Господа, вістку про спасіння, це по-справжньому не покращить її життя. Треба годувати, лікувати, вивозити з-під куль, але якщо не дати людині хоч трішки доторкнутися до Божої правди, така допомога неефективна. Ми розуміємо, що люди їдуть зі своїми переживаннями. Хтось утратив будинок, інший – рідних, і нав'язування Божого Слова було б лицемірством і несправедливістю. У такий момент треба бути дуже делікатним, щоб допомогти людям пережити тяжкі страждання. Якщо люди мовчать, ми розділяємо з ними мовчання та сльози. Я люблю пожартувати, розказати веселу історію, тоді людина заспокоюється і їй стає легше. У кожен пакет чи коробку, у кожний бронежилет, у кишеню обов'язково кладемо маленькі брошури, які містять інформацію про Бога та куди можна звернутися за більш детальною інформацією. Ніхто з нашої команди не вважає себе сміливцем, героєм, ми боїмося обстрілів, як і всі люди. Та це велике чудо, що Бог давав нам сміливість і захищав.
Боже чудо в тому, що ми живими перетинали рубежі під звуки російської артилерії та поверталися додому. Боже чудо в цій простоті. Поїхали, роздали людям допомогу і повернулися додому. Наша поведінка свідчить про те, що ми Божі служителі. Так, зараз допомагає дуже багато людей. Проте я розумію, що деяка допомога може не надходити, адже виснажуються люди, спонсори, фірми. Люди виснажуються не тільки фінансово, а й морально. І це нормально, це природний процес. Та коли одні потоки засихають, Бог відкриває інші джерела. І я готовий перекваліфікуватися з поставки продуктів харчування та медикаментів на будівництво, роботу з будівельними матеріалами. Команді запропонував пройти спеціальні курси психологічної підтримки, щоб допомагати людям, які пережили стреси війни. Ми розуміємо, як буде розвиватися ситуація, тому стараємося не зупинятися в нашій діяльності. Вид діяльності буде змінюватися, покращуватися. До перемоги постійно працюватимемо, не зупиняючись і в усьому покладаючись на Бога.